Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять сім розділу коучинг для себе та один на один. Тема: питання сили. Що збираєшся робити і які очікування? В цьому відео ми коротко розкажемо кінцевий етап планування і затвердження плану дій. Щоб не повторюватись, прошу уважно переглянути роз'яснення для блоку чотирнадцять, підтвердження розуміння потрібного. Там все про потребу в питанні, що збираєшся робити. А опісля продовжити вивчати блок шістнадцять, кінцеве уточнення. Скоріш за все, те, що тут буде пояснюватись, буде на словах складно зрозуміти. Тому попрошу відкрити повний алгоритм коучингу і, знайшовши схему, слухати роз'яснення, візуально проглядаючи схему. Посилання на схему внизу під відео. Цей блок дуже важкий для виконання. От уявіть, ви щось вчили, потім щось довго впроваджували, і тут на кінцевому етапі, чи ви самі бачите помилку, чи ваш наставник говорить про неї. І психологічно важко, і фізично важко знайти додаткову правильну свідомість, щоб, поглянувши на свою роботу більш помірковано, знайти швидко правильне рішення. Як правило, енергії недостатньо для правильних рішень. Тому рекомендації будуть такі. Якщо ви коучитесь самі і на етапі п'ятнадцять бачите помилку, зробіть перерву. Просто попийте водички, зробіть легкі фізичні вправи, попийте чаю і, заспокоївшись, врівноважившись, відпочивши, шукайте рішення в блоці шістнадцять. Спочатку собі зробіть пояснення ситуації, а потім подумайте, як зробити потрібне, а вже потім робіть кінцеве уточнення. Якщо ж ви коучите когось, тоді краще не затягувати. Це не принесе результату. Ваш підлеглий і його свідомість не готові зараз дати правильну відповідь. Бо якби він повністю все усвідомлював би, то ще в блоці чотирнадцять підтвердження розуміння правильно, чи в блоці п'ятнадцять кінцеве коригування, він надав би правильні відповіді. Тому зробіть міні-перерву, попити води, сходити до туалету, попросіть сконцентруватися і зробіть добре роз'яснення ситуації. Потім перепитайте, що він думає, як це зробити. Дасть відповідь, робимо кінцеве уточнення, не дасть відповіді, видаємо вказівки і робимо кінцеве уточнення. Видаємо вказівки і робимо кінцеве уточнення. Скільки разів? Скільки потрібно разів, щоб отримати правильний результат.
Не затягувати з довгим розглядом питання потрібно всього три-п'ять разів. Е, про це ви як наставник повинні попередити підлеглого. Допоки в його свідомості нема правильного досвіду, йому можна допомогти з відповідями, як це зробити. І, надавши вказівки, швидко закінчити обговорення. Але це три-п'ять разів. Далі він сам повинен знаходити рішення. Повідомте йому про це. Що робити, якщо далі він не буде думати, розказано в роз'ясненнях до застосування повного алгоритму коучингу. В будь-якому разі, ланцюг частини алгоритму коучингу ми зараз переглянемо. Якщо все відбувається добре, то він матиме вигляд. Блок п'ятнадцять, кінцеві коригування, пояснення, питання, як це зробити. Блок шістнадцять, кінцеве уточнення. Блок сімнадцять, прості вказівки, які раніше не обговорювалися. Якщо є невирішене, то ланцюг частини коучингу матиме вигляд. Блок п'ятнадцять, кінцеві коригування, пояснення, питання, як це зробити, вказівки. Блок шістнадцять, кінцеве уточнення. Блок сімнадцять, прості вказівки, які раніше не обговорювалися. Причому звертаю увагу, що пара вказівки і блок шістнадцять, кінцеве уточнення, може по циклу повторюватися декілька разів до знаходження кінцевого рішення. Також повторюсь, що при самокоучингу цей блок потрібно виконувати після перерви. При роботі наставником робити міні-перерву і, не зволікаючи, давати вказівки підлеглому при необхідності. Питання ж блоку прості на вигляд, але складні для відповіді і дуже важливі. Перше, що збираєшся робити? Друге, які твої, мої, наші, їх очікування? Третє, який потрібний кінцевий результат? Четверте, які терміни для виконання? Питання зрозумілі і не потребують додаткових пояснень. В попередніх роз'ясненнях по ним зроблено детальний огляд. Крім одного. Питання два. Які твої, мої, наші, їх очікування? Той, хто коучиться коучем, наставником, повинен дати дві відповіді. Дві. Що він сам очікує від результату? Що очікує від результату його коуч-наставник? Це важливо. Очікування обох можуть співпадати, а можуть бути різні. Якщо це допустима різниця, то залишаємо як є, бо це нормально. Якщо різниця принципово недопустима, значить повертаємося до пари вказівки і блок шістнадцять кінцеве уточнення. В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з кінцевого уточнення. Це важлива частина алгоритму, але найбільший ефект для людини дає застосування повних алгоритмів для всіх життєвих ситуацій.
Для вміння самокоучитися чи коучити інших варто ознайомитися з повними алгоритмами СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ «Коучинг» книги ОС СЕЙМ чи переглянувши відео, посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео та отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.